Людина не стає капеланом, якщо вона одягає на себе футболку з написом «Капелан». Потрібно закінчити спеціальні капеланські курси. Більше того, я викладаю на таких курсах. Канонічне право забороняє священику воювати. А священникам хіба можна типу автомат в руки брати? Хороше питання. Річ у тому, що ні. З того навчання, яке я проходив, та й зрештою в усьому світі є кілька професій, які не можуть бути військовими. Військовим може бути на війні, але не може брати в руки зброю журналіст, медик і священик. З іншого боку, не можна стріляти в журналіста, медика і священика. Це військовий злочин. Взагалі військовополонених стріляти також є військовий злочин, там страчувати і тому подібне. Але я зараз про інше зовсім кажу, про те, що є так звані некомбатанти, не військові люди. І священики до цих невійськових людей також відносяться. Чи є робота медику, журналісту і священнику на війні? Є. Я свого часу, починаючи від чотирнадцятого року, від'їздив кілька разів. Це не було багато, насправді, всього-навсього кілька виїздів. Але все-таки їздив на передову, їздив до військових, це було під Донецьком, їздив в Маріуполь, поспілкуватися з військовими було про що, помолитися з ними було про що. І ці розмови, це спілкування, насправді, я бачив, що багато кому було потрібне. Натомість, на сьогодні, якщо так вже взагалі порушуємо всю цю історію, тут людина питається про автомат, ну чи взагалі будь-яка інша зброя в руках священика, то ні, не можна. Канонічне право, яке зобов'язує кожного католицького священика, забороняє священику воювати. І тут є певна дилема, тому що українську державу не дуже сильно цікавить канонічне право. І на сьогодні є така ситуація, якщо взяти на добру справу, що от той чи інший священик хоче йти, і його одразу візьмуть в капелани. Та ні, не візьмуть. От в цьому є і вся проблема. Поясню про цю річ, можливо, хтось не чув, можливо, комусь це буде цікаво, то ну, будете мати інформацію. Річ перша. Римо-католицькі священики, думаю, греко-католицькі деякі теж. Я не перевіряв точно, але в більшості, напевно, так. Отож, щоб стати капеланом в Збройних силах України, потрібно мати закінчену вищу освіту, але стоп з приміточкою українську. Якщо йдеться про мене, то я маю вищу освіту, одну магістерку написав в нас в Городку, а наш навчальний заклад, наша семінарія афілійована до Риму, до Римського латеранського університету. Латеранський університет є папським університетом. Тобто він не підпорядковується Міністерству освіти України. Друга моя освіта, де я робив докторат, маю ступінь ліцензіату. Це той ступінь, який перед докторатом. Це я вже вчився у Любліні, також написав другу магістерку, але Люблінський католицький університет також не підпорядковується Міністерству освіти в Україні. І тепер так. <laughs> Коли в мене питаються у військкоматі, покажіть ваші документи, я показую документи, але ані один диплом з магістеркою, ані другий диплом з ліцензіатом, для них це порожній звук, тому що це не українська освіта. Тобто для них рахується тільки моя шкільна освіта. Ну і мушу сказати, що це прикро <laughs> звучить. Вища освіта є, але Україною вона не рахується. Це є перша проблема. Друга проблема. Для того, щоб стати капеланом в Україні, потрібно закінчити спеціальні капеланські курси. Ну і, власне, моя розмова у військкоматі чи в Т Ц К на цю тему звучала таким чином, що в мене питалися, як там ті курси виглядають, а черга на ті курси є величезною. Набирають всього п'ятдесят осіб, сам курс триває кілька місяців, а черга велетенська, тобто найшвидше можна записатися, там, не знаю, вже через роки чотири, <laughs> щоб пройти ті самі курси, акредитовані державою. Ну і тут я в Т Ц К пояснюю, що взагалі-то ми, як конфесія, Римо-католицька конфесія, ми ці курси проводимо самі. Більше того, я викладаю на таких курсах, власне, готуючи капеланів. Ну, але мені кажуть, ну так, але ж ви не акредитовані державою. І я розумію, що це так, так, ми не акредитовані. Але капеланів готуємо. Причина наступна, і я думаю, одна з найсерйозніших причин, чому капеланом насправді в Збройних силах стати важко. Капеланом справжнім. Тобто людина не стає капеланом, якщо вона одягає на себе футболку з написом «Капелан». Таких можна побачити в різних місцях дуже багато. Капеланами нібито стають дуже багато різних насправді людей. Але посади капеланської насправді не дають при різних частинах, тому що капеланська посада – це офіцерська посада, з якою пов'язана також і офіцерська зарплатня, яка є досить високою, наскільки мені відомо. Я не знаю, який саме фактор впливає на це, але я знаю багатьох священиків, які хотіли потрапити капеланами, старалися, <laughs> працювали, але їх банально не брали. Тобто навіть якщо вони є у війську, то вони рахуються або завгоспами, або помічниками когось. Але по факту в їхніх паперах написано там стрілок, радист або ще хтось інший, але не капелан. Але футболку з написом «капелан» носять. Ну ось десь приблизно так це виглядає.